Анюта приготувала мені от такий сюрприз. Роздрукувала на своєму принтері мою фотографію. Тут код. Код для відкриття цього е, блокнота. Психолог. Його треба олівчиком стерти, а потім по-новому писати. Це писати, це означає ввести код.
Так. Та, коли написав код, то тобі можна відкривати оцей блокнот.
Ага, поки не написаний код, то блокнот не відкривається.
Так. Так. І, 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 і його можна відкри... і закривати, теж треба його вводити код.
Ясно. Так, тут у нас що пише? Для тата психолога в дужках. І оця стрілочка означає, що тут треба відкрити, і там сюрприз! Тут зайчик махає привіт. Сердечки, сердечки. Так, о, оця стрілочка означає, що це треба скотч віддерти, тобто взяти ту резинку. Далі, такий фломастер мені для дошки подарунок. Далі тут цукерку мені такий подарунок.
Здирати.
Ну, зараз не буду на відео, незручно стирати. Це окремо блокнот із записами. Там є декілька сторінок, можна брати ті сторінки, оце воно теж віддирається, так. І можна там писати в ньому. Це Аня мені розграфила теж, тут, щоб робити записи. Записи, коротше, тут дата. Це вона написала місяць, ніби місяць мав бути. Тут е, початку година, це коли починаю писати, а тут година кінець, коли закінчив писати цю сторінку. Адреса, рік, дата народження, ім'я, скільки років і підпис. Ось, щоб ви собі розуміли. Далі, далі тут отакий, ще одна сторінка записів. Можна олівчиком, можна ручкою. Все на скотчі приєднано, щоб можна було це використовувати. А тут мені отакий чупік класний, отакий блокнот, який вона сама зробила для записів. І закладка. А закладка теж не просто яка-небудь собі закладка, а вона приклеєна там. Тобто тут можна писати, і якщо я тут закінчив, то я можу собі закладку тут покласти, щоб не загубити де.
Так. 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 І, і це значить, що ви зрозуміли, це не була приклеєна, а була ось така закладка. Звичайно, я оце отак зігнула і приклеїла, бачите?
Так, тобто вона приклеїла це ззаду, не спереду, так як ви могли подумати, що ніби, а, спереду там собі приклеєно. Ні, воно було приклеєно ззаду саме. Ось. Бачите?
Так.
Зараз покажу. Тобто все продумано максимально до деталей. Тут навіть немає місця на клей, того що тут записи будуть на цій сторінці. Тут сердечка, всюди сердечка. Це таке сердечко, як буква В лежача.
Нічого.
Ну, так буде.
Буде Вова.
Ось такий е, гарний мені Анюта зробила сюрприз. Так?
Та під подушкою.
Угу. Під подушкою сюрприз. Тям-тям.